Так, у мене тут іде лідерське навчання, але я обіцяла з вами ділитися кожен день дедрінком, записувати відео, тому я мушу його записати <laughs> дуже швидко і випити. 14 днів буду записувати відео, як я п'ю дедрінк. Це за півгодини до їжі, десь 15 хвилин після дедрінку. Ну, бажано півгодини випити вже ранішній коктейль, павер-коктейль зі всіма плюшками, які ви туди любите додавати. Ось. Так, сьогодні мій перший день. Пам'ятаєте, я готуюся до топ-шейпу. Поки що не підтвердили, що моє замовлення прийнято перед замовлення. Ось. Так, я в очікуванні. Але в будь-якому випадку Д-дрінк – це очищення організму. І це дуже-дуже класно робити таких три курси. Перший я зробила приблизно місяць тому, зараз другий. Смачного, дуже смачно. Має такий яблучно-трав'яний смак. Дійсно, досить смачно. Все, всім гарного дня!